Сьогодні я розповім, як виглядає та з чого складається сучасний промисловий електролізер. Це інформація для тих, хто справді хоче рухатись в сторону економії на своєму виробництві. Перед тим, як розпочати розповідати про електролізер, є інформація. До нас звернувся клієнт, в якого на виробництві встановлений парогенератор з продуктивністю два з половиною метри кубічних по воді, яку потрібно перетворити на пар, та при температурі пару сто вісімдесят градусів. Ми йому запропонували електролізер. Як виглядає промисловий електролізер? Він складається із двох контейнерів. В першому контейнері розміщено установку зворотнього осмосу, електролізерні блоки, баки-сепаратори, насосна група, фільтр та теплообмінник. Автоматика слідкує за проходженням всього процесу. У другому контейнері знаходиться осушувач газу, азотна установка, установка очистки з нафіоновими мембранами. На виході ми отримуємо водень п'ять дев'яток. В нашому випадку, коли водень потрібен для парогенератора, схема значно спрощується і відповідно здешевлюється наполовину, бо не потрібні азотна установка та установка очистки з нафіоновими мембранами. А зараз загуглимо таблицю теплотворності, де ми бачимо теплотворність водню. В процесі електролізу утворюється двадцять п'ять метрів кубічних нормальних водню. І нарешті підсумок. У кого на підприємствах знаходяться парогенератори, ви можете частково або повністю перевести своє виробництво на водень та заощадити значні кошти. Окупність електролізерної установки складе до чотирьох місяців, а далі повна економія. У профілі каналу є активна електронна пошта, прошу писати туди. А також для всіх, кому цікава дана тема, пишіть на пошту, яка є в профілі. Та не забудьте підписатись на даний канал та поставити лайк.